Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Пресвята Богородице, Мати Небесна, звертаюся до Тебе я, невідомий Тобі, але відомий серцем Твоєї безмірної ласки. Спостерігаючи за світом, молюся до Тебе як до Матері, що обіймає в серці своїм щасливим світлом. Захисти мене, Божа Матір, від зла, що тільки чекає вражати душу мою. Вкрий мене своїми благословенними руками, як галактика обіймає зірку в безмірному космосі. Хай твої молитви будуть для мене невидимою бронею, захищаючи від стріл зрадливого зла. У твоїй невагомій любові хочу знаходити притулок від життєвих бурі та невдач. Ти, пресвята як ластівка, вмикаєш своє світло в мої темні дні, наповнюєш їх вірою та надією. Нехай твій материнський погляд буде як зірка, яка сяє вночі, даруючи спокій серцю моєму. Ти, як розкішний сад, в якому росте квітка надії, що розцвітає в сивих миття життя. Богородице Діво, оберігай мене від темряви, яка хоче окупати мою душу. Твоя любов, як світло на кінці тунелю, намічаючи шлях до тепла і світла. Сповнюй моє серце мудрістю та терпінням, щоб протистояти випробуванням, і нехай Твоя неземна благодать стане для мене вічним оберегом. О Пресвята, у Твоїх руках найміцніший щит від усього лиха. Амінь.
Ти вища за всіх ангелів і архангелів і за все творіння чесніша. Ти помічниця покривджених, зневірених надія, убогих заступниця, засмучених утіха, зголоднілих кормителька, нагих одіяння, недужих зцілення, грішних спасіння, всіх християн поміч і захист. О всемилостива Владичице, Діво Богородице, милістю Твоєю спаси й помилуй, і ризою Твоєю чесною захисти всіх християн православних. І ублагай, пречиста Владичице, Христа Бога нашого, щоб зміцнив Він нас силою своєю з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О всемилостива Владичице Богородице, піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу і повені, вогню й меча, від нападу ворожого та міжусобиці, від наглої смерти, від повітря згубного, від пошести смертоносної та від усякого лиха.
Подай, пречиста владичице, мир і здоров'я рабам Твоїм, імена, і всім православним християнам, і просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, і сподоби нас, грішних рабів Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна і препрославлена, з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Його Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!